Збараж, традиційна шопка. І от там, бачите, собачка спить. Не знаю, чи в Біблії було щось про собак, але тут своє прочитання. От. А загалом, якщо кому цікаво, то місто зовсім не прикрашене, на відміну від Тернополя.
Ні, не можна туди заходити. Бачиш, тут парканчик стоїть, це означає, що туди йти не можна. А там є так. Там є, бачиш, кізонька, маленька ляля і всякі подаруночки для лялі. А, бачиш, скринька така.
Всім привіт, друзі! Мене звати Аня, я читаю багато книг, перерва знімаю про це відеоогляди. Насправді, неймовірно крутий сьогодні ранок, чудова погода, Різдво, ще вас принагідно вітаю. Сподіваюсь, вам теж вдалося відчути прекрасний сімейний затишок цього свята, і навіть ті, хто не з нами, все одно думками були в цей день тут. І, власне кажучи, <laughs> я прийшла до вас не лише як ото президент біля ялинки привітати вас з Різдвом, але ще і сказати, що я прочитала книжку. Мій неоголошений челендж триває, але про все по порядку, бо раночок. Я, звісно, розумію, що треба сьогодні починати ранок з куті, але до куті у мене <laughs> обов'язково повинна бути кава. Я закінчилась у мене попередня, їхня тафлер була дуже класна, добра. Це двадцять п'ять Coffee Roasters. Цього разу я замовила ось цю. І вона для мене, типу, я коли говорила з консультантом, <laughs> якось так прозвучала навіть думочка, що це така різдвяна кава, тому що тут аромат какао-мигдаль, після смак такий фруктовий, мені здається, що має бути дуже-дуже добре. І знаєте, я супер-супер-супер смаки все ще не відчуваю після ковіду, але е, з допомогою ось таких класних, добрих кав відівчаю себе від молока, тому що е, я усвідомила, що я п'ю прям літри молока, власне, в каві. І це не супер добре, я не відчуваю легкість життя після купи молока, а, тому для того, аби якось не просто перестати пити каву з молоком, а аби це було менш травматично, я беру класні кави і не заварю їх ні з чим, просто беру чисту каву і таким чином намагаюся ці всі нотки, які тут написані, відгадати. Тому для мене двадцять п'ять Coffee Roaster – це не лише добра кава, бо це справді добра кава, але і спосіб відівчитися від молока. От. А ви п'єте каву з молоком? Без? Розкажіть мені, тому що я з ким не говорю, всі кажуть, що п'ють без молока. Я думаю, коли я встигла підсісти на оцю голку? В будь-якому разі, я пішла робити собі каву, зустрінемось з вами за мить. Час, аби з вами поговорити, розповісти вам про книжки, які я прочитала. Мені здається, що мій неоголошений челендж має всі шанси на те, аби, власне, виконатись. Якщо хто не пригадує, суть заключається в тому, що я намагаюся прочитати до кінця року п'ятдесят книжок, і це насправді для мене така важлива історія, <laughs> тому що я би вже хотіла починати робити якісь підсумки року, і загалом я От сьогодні на Фейсбуці про це писала, про те, що Різдво двадцять п'ятого грудня наче так і було, <laughs> наче так і задумано. Бо е, оці такі найбільші там трепетні приготування, вони завжди до першого свята, яке відбувається, так, і раніше це був Новий рік, тепер це Різдво. А далі, ну як було, типу там першого січня <laughs> ти начебто надумав собі на резолюції, так, щось постановив, а потім шостого ти знов щось святкуєш. І це було так трошки, знаєте, розхристано. Тим паче, що я <laughs> кожного першого січня постановляю там їсти чогось менше, і кожного шостого січня це йшло коту під хвіст. Цього року, я сподіваюся, так не буде. Але не про те. Про те, що от, власне, цей період між двадцять п'ятим грудня до тридцять першого, мені здається, дуже логічним час для написання, підбивання якихось підсумків, так, для планування наступного року. Звісно, наскільки це можливо, я, чесно кажучи, до сих пір не, не можу зібратися, так, бо мені складно <laughs> дається життя в війну, мені здається, всім воно складно дається, просто не кожен собі в цьому може зізнатися, тому так, <laughs> рефлексуйте, говоріть з собою, якщо потрібна допомога, то обов'язково звертайтесь по неї. Я щиро переконана, що психолог – це те, що нам всім зараз дуже сильно конче треба, але зараз не про це, а про резолюції <laughs> і про підсумки. І от, власне, через те, що я намагаюся дочитати цих п'ятдесят книжок, я не можу сісти і почати підбивати підсумки. Ми вже з подружками там переписуємося, в кого які е, книги були найкращими, а я така, ні, ні, я нічого поки не скажу, бо я ще читаю. Так от, що я дочитала? Іду Фінк «Подорож», насправді дуже гарна, хороша книжка. Вона а, дійсно такий хороший щоденник. Як, окей, добре, неправильне слово хороший. Це... А, окей, добре. <laughs> Хороший щоденник, а, який розповідає про жахіття е, і про те, в які різні способи е, євреї намагалися е, врятуватися, власне, в період Голокосту. Тому це така доволі е, цікава книжка. Я думаю, що я її поставлю в копілочку книжок про євреїв того часу, в копілочку книжок про Голокост. Єдине, що знову ж таки кажу, що це більше не та тема, в якій я купаюся, тому шкодую, що я не натрапила так пізно. От. І ще одна книга, яку я дочитала, це ось вона прекрасна, Том Фелтон. А, вау! А, мені дуже подобається. По-перше, тут я не буду багато розповідати, відсилаю вас до свого попереднього відео, але декілька слів мушу сказати. По-перше, класна книга тим, що вона відправляє мене знову в світ Гаррі Поттера. По-друге, вона відповідає на деякі запитання, які я ніколи не ставила. От, до прикладу, я ніколи не задумалась, що з цієї трійці слізеринців одного під кінець, там, здається, в ну, останніх частинах його вже не було фактично. Я це помітила, але ніколи не ставила питання, чому. Тут є відповідь. Я ніколи не ставила питання про каскадерів. Я вам в минулому відео розповіла про те, яка там, власне, була важка доля в одного з каскадера. Я ніколи не задумалась про акторів, так, про якісь інші речі. І ця книга для мене дала ці відповіді. Більше того, пам'ятаєте, здається, рік чи два тому назад вийшов фільм першого січня про Гаррі Поттера. Це, здається, було чи десять років після зйомок, чи двадцять після початку, ну, в будь-якому разі. Я пам'ятаю, що тоді, типу, це був такий невеличкий фільм, який начебто нас повертав в світ Гаррі Поттера. Так от той фільм не так сильно мене повернув в світ Гаррі Поттера, як ось ця книга, правда. Вона дуже хороша, дуже класна. А, і вона трошки мені розкрила особистість Тома Фелтона набагато більше і набагато глибше. Відповіла на запитання щодо його акторської кар'єри, щодо певних зіркових хвороб і так далі. Тому для мене прям книга вау, правда, чесно. А, а ще ці кольорові зрізи, мені здається, що якщо говорити про те, чим я запам'ятаю книжковий дві тисячі двадцять третій рік, так це просто цими засиллям кольорових зрізів. Почалося з посту Нати Антоненко, де вона <laughs> розповідає про те, що ой, там всі зійшли з розуму, не в тому суть. І понеслась. Вони тепер є кольорові, є з малюнками. Багато книжок, до речі, не моя тематика, але дуже багато фентезі, Вавилони, багато-багато всього іншого ем, з такими класними зрізами. І там всі з ними полюють. Я вже не кажу про четверте крило, чесно. У мене в кожному моєму чаті, книжковому навколо книжковому, ну, розумієте, фактично всі мої е, нинішні друзі – це люди, які або читають, або цікавляться книжками, або щось чули. Ну, тобто е, немає серед мого оточення людей, які от геть зовсім далекі від книжок. І от в кожному моєму чатику там мам-чат, е, чат з колишніми там працівниками, е, чат з буктюберами, чат з подружками, в кожному чаті взірвалося четверте крило, а бігти купувати. Я в кожному чаті приходжу, кажу, дуже сильно вибачаюсь, що таке, ви знаєте, дурне питаю, але про що книга? Ніхто мені не каже, всі кажуть, яка вона красива, що її треба взяти. Коротше, тому отаке от, якщо ви знаєте, про що книга, розкажіть мені, будь ласка, бо я а, геть зовсім далека від мейнстрім течії, і мені то, направду, дуже подобається, зізнаюсь вам чесно. А, о, це щодо кольорових зрізів. А, ага, якщо говорити про те, як я до цього ставлюсь, то я вам скажу а, чесно, а, wszystko jedno, є таке слово. <laughs> Мені подобається, що це прикрашає книжку. У мене є єдине тільки запитання до того, що це відбувається з книжками, які, як на мене, у нас просто яка проблема, мені здається, мені здається, що це проблема. У нас немає е, <laughs> такого е, книговидання, яке мало би трошки логіку не на... Е, давайте так, поясню.
До прикладу, є книжка «Світанок Малібу». Це книга на один день. Це, ну, типу, книжка, яку ти реально за день прочитаєш і забудеш. Але вона красива, з рожевим зрізом, така вся аж дуже-дуже сильно вартість на свої уваги, відповідно, вона коштує дорожче. І я стою і думаю, чому я повинна заплатити там умовно шістсот гривень за «Світанок Малібу», і лежить там збоку якась за триста менш вичурна, але якась, ну, класний нонфік. Розумієте, про що я? Тобто у нас, поки не збалансована ця історія, я ні на, ну, типу, я не сварюсь, не жаліюсь, не подумайте. Просто бачу цей дисбаланс. Мені дуже подобається, що Віват видає покетбуки, ось ці малесенькі книжечки, на, до прикладу, Сара Джіо в покетбуках, отака от ідея, правда, чесно, тому що це книга, яку ти реально раз прочитав і все. Вона для того і, і ну, для того покетбуки і придумали. От, а кольорові зрізи теж повинні бути, але мені здається, що, можливо, не в усіх книжках. Що стосується Тома Фелтона, ну, немає в мене жодних питань. Я до «Світанка Малібу» теж немає жодних питань. Це красиве видання, просто, ну, типу, коли ти стоїш в книгарні і перед тобою мільйон книжок, і ти думаєш, що ти зараз мусиш заплатити там лишні сто гривень за кольоровий зріз на книжку, яку ти прочитаєш за півдня, а в той момент, коли збоку лежить якийсь нонфік, який коштує, власне, дешевше і який тобі принесе більше користі, то, типу, моментально напрошуються якісь виводи, висновки. Я не, знову ж таки, не намагаюся там когось шеймити за це, там, чи, не дай Боже, звучати як Анета Антоненко, бо я переконана, що кольоровий зріз повинен бути на ринку. І навіть в таких книгах, як «Світанок Малібу», все має бути, тим паче зараз. Нехай буде мільйон експериментів. Е, теж читала, чула про те, що ось тепер е, з появою Тіктоку, так, е, у нас тепер яка штука, е, у нас книги це швидше як, е, ну, типу, як споживацтво, тобто люди купують, люди там за цим четвертим крилом ганяються, що воно до чого не ясно. І я теж це не засуджую. Нехай, нехай, якщо люди купують книжку просто заради того, бо вона стояла на полиці, чи просто заради того, аби сфоткати її в інсту, чи в Тік-Ток, чи ще кудись, нехай. Ну, тобто, найся діє Божа воля. От таке було. <laughs> Тому Том Фелтон прочитала, Подорож Іди Фінк прочитала. Тому Том Фелтона прочитала, Іду Фінк прочитала. Планую на вечір, коли трошечки все вспокоїться, тому що Різдво-Різдво, взяти <laughs> за збірку поезії про мого там якогось качура. Я вам не залишу обкладинку, бо не знаю, чи знайду. Я вам покажу просто в наступному включенні. Це невеличка збірка поезії, яка минулого разу, коли я показувала вам книжки, які я планую читати, просто мене дуже сильно захопила. Тому чому ні? І виберу собі наступну книжку електронку. Мабуть, це буде «Задум». Не знаю, що за книга, але Аня Якименко-Поліщук мені страшно рекомендувала, тому, мабуть, візьму її. А ще у мене тут десь було, я його, вочевидь, загубила, тому знайду і повернусь до вас. Ось на моя вчорашня хатинка. Так, цукерки відкладе.
Різдво, провести затишний вечір. Я переконана, що в кожного з нас він вчора і сьогодні був саме таким. А, тож, власне, бажаю вам смачної куті. У нас цього року прям дуже добре вдалося. А, я, власне, які плани на наступні декілька днів? Я не впевнена, чи буду виходити там прямо щодня, тому що наступні відео я планую все-таки підсумковими, але точно вам розповім про те, як у мене просувається мій неоголошений челендж. І буду час від часу по одній-дві хатинці відкривати вам, тому що деякі з них залишились і деякі з них навіть класні. А от, тому зустрінемось з вами <laughs> ще цього влогмасу. Вам смачної куті і до зустрічі!